Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Уявіть таку ситуацію. Хтось отримує заробітну плату 10 або 15 тисяч гривень, а хтось отримує іншу заробітну плату 120-150 тисяч гривень. І оці дві зарплати, вони сплачуються з бюджету. Відповідно, сплачені кимось, а це громадою, податки, і ці люди отримують оці заробітні плати. Прірва між цими зарплатами величезна. І ми сьогодні будемо казати про заробітні плати голів громад і топ-чиновників. І не з точки зору, що хтось злодій. Ні. А з точки зору, хто приймає таке рішення, що вони отримують ось такі величезні заробітні плати. І окреме питання, а де громада при цьому? Де вона, ця громада? Коли голови громади говорять про свої доходи, вони можуть це казати, надаючи якусь інформацію журналістам в інтерв'ю або публічно, кажуть про це, якщо у них питають, то що вони кажуть? По факту, вони кажуть про свій невеликий оклад. Вони так кажуть. У нас невеликий оклад. І це формальна правда, що вони кажуть. Але, є але, до оклада плюсуються окремі чинники, про які вони, мабуть, не кажуть. Тобто заробітна плата голови громади та топ-чиновника означає, що є оклад, базовий оклад, є надбавка за ранг, надбавка за вислугу років, премія є, вона може бути або щомісячна, або щоквартальна, і, відповідно, матеріальна допомога. І ось з усього цього є його заробітна плата. І тепер головне, премія. Вона може бути 100%, 200% або більше від окладу. Ось уявіть. І що на виході? Яка буде його заробітна плата цього чиновника? Тобто основні гроші – це не заробітна плата, а це рішення. Тобто хто приймає такі рішення? Хто це? І тут з цього моменту починається найцікавіший момент. Заробітна плата голови громади затверджується.